Всім привіт! Сьогодні тридцяте квітня. Прийшов я сьогодні знов половити карасів. Останні пару днів була гарна погода. Було вище, ніж двадцять градусів. І є надія, що карп вже вийшов з своїх ям. Але от вчора знов пішла температура на мінус і було вже десь десять градусів і менше, і дощ падав сильний. А сьогодні вон моросить весь ранок. Не знаю. Попробую. Я взяв лаваш. Отакий от. Два таких здорових. От так от виглядає лаваш. От він такий, ну він трошки ще більший. Риба ходить. Є. Ха. Малюк. Є. Вони вже худі. От. Такі карасики. Худі вже без пуза. Є. Невеликий. Ха. А? Красивий.
Ха-ха. Мощна покльовка. Так потягнув вниз. Ого! Ха. Нічого собі. Ха. Не тікай. Дай хоч покажу тебе. Це, напевно, найменший, який я ловив в цьому році. А! І пішов. О! Це трошки більший. Невеликий. Карасик. Хуліган. Ондатра. Вона шукає щось. Патички, напевно. Ага, так, так, вона хоче взяти кусочок осоки, щоб будувати свій, ну не знаю, там, будиночок.
Блін, нічого собі. Капець. Але болотний. Такий чорний-чорний. От в нього в роті навіть корінчики. Видно корінчики. Прожорливий вот. Корінчик. І ще один. Прям в роті в нього. Прожорливий. Ха. Прижав так поплавок вниз чуть-чуть і тримав. І я його підсік. Повів так. Мальок. Сьогодні весь день клює мальок. О, що це в нього таке? А, це осока. <laughs> Нічого собі. Я думав, там щось нормальне. Такий довольний. Аж серце застукало, адреналінчик. А там вот. Яка риба. Забагрив я кита. Ха. Ну таку візьму. Зловив я сьогодні десь біля десяти карасів. От два таких самих нормальних. І цей от.